Зробили таку хатку. Таку хатку зробили. Да. Цю хатку зробили, щоб тут більше зробити хатку. Там забивають стелю спочатку плівкою, а далі все як полагається.
А ти як його, так отак лишати чи як?
Десь тридцять сантиметрів зверху. Там коробочка. Пішли вниз. Знову дирочка. Пішли в бік, коло вікна знову
А?
дирочка.
Потягаємо там на центр.
Потім пішли знову сюди, коло вікна.
Що тут? Зав'язати там треба. Рома, йди покажи йому, як зав'язати.
Знову є вверху, знову є.
Так о, да, у моїх руках ще є жин.
Давайте коробочку. Вверху розетка. І внизу. Тепер з цього боку.
А? Що, попустили вже?
Вверху. Два. Внизу. Один. І на висоті метр. Там рівно з дверми.
Хватит, хватит, мов.
Рівно з вікном. Верхом. Дверей верхом вікна. Так.
Що, вас допомогти тобі? Ти вже запутав.
Наверху і внизу. І збоку.
Але
І попри двері.
Тебе.
Так, тут поки що нічого нема. А тут саме більше є. Тут щит є. Так, тут щиток. Так, і тут. Тут вверху. Води.
Це бочку точно не пропускай.
І тут ще одна розеточка.
Тому що
Сьогодні гарний погожий такий серпневий день. Літо дві тисячі п'ятнадцятого. У мене кипить робота біля хати. Сьогодні вісім робітників плюс я. Е, хлопці працюють наверху, над підлогою, над стелею. Ось машина одна з Поляни, друга з Чернівців. Рухаємося сюди, подивимося, що тут відбувається. Тут працює станція, яка дає струм, тому що зараз виключили світло. Так. Ось такі справи. А тут робота просто кипить. Ось. Майстри просто запалено дуже працюють. Да. Я спробую пробратися сюди. Да. Тут працює мішалка. Тут вода. Трохи очищаються. То, що надо. То, що надо.
Зараз тебе кидав, так потім тебе провіряв.
Так що тут все кинули на гачки. А тут треба обережним, щоб не впасти сюди. Я стою на самому краю.
Сказав, що ти на роботі, чоловік.
Вот іменно! Кіно знімати теж комусь треба. Робота кипить. Тут п'ятеро. І наверху, і наверху троє. Хлопці замірюють підлогу. Беруться працювати тут. Слава Богу. Справи йдуть вперед. Я так радий, що знову повернувся в Україну і можу рухати справу вперед. Слава Богу. Це прогрес. Поки літо, поки теплі дні, поки довгий день, робота йде вперед. Для чого ця яма пригодилась?
Кажи, що ще треба множити на три.
Да. Ще дашок ще треба і треба, і треба. Тим часом привезли ще трохи цементу. Ось такі то справи. Це в гаражі. вісімнадцять тисяч шістсот сімдесят шість гривень. Ось ця кубка. І дев'ятсот за перевозку. Це привезли дерево, брус, брус, брус до дошка. шосте нуль восьме п'ятнадцяте.
А ти? Тоже добренько.
Коротше, це репортаж про тих робочих, що я запросив їх штукатурити. Знаєте. Дивіться, як вони штукатурять сьогодні, файно. Поїли, файно, ні уроку. І що їм, резвитися треба. Одні вже моржі повилазили. Рос, розказуй, чим займаєшся в Шерівцях?
Всім чим? На даний момент остигає організм від роботи.
Вот воно як. Ну, молодець. Вікном маємо гофру, котра йде якраз посередині. З самого низу йде і йде до верху. Це десь посередині, я так думаю. Так що треба бути обережним. Ну, плюс-мінус якихось два сантиметри. Так, там роблять підлогу. Тут колесо таке, яким дістають раствор звідтіля. І тут це все діло кладеться на стіну. Да. А комусь треба і за камерою бути. Так. А ну Рос, покажи, як це діло працює. Отже. Знайшли колесо від школьника. Отак.
Радік. Так.
Отак.
Чіпляй, зараз в Ютуб попадеш.
Отакі то справи.
Зніми вуйка, як позіває, опоздав.
Це що прийшлося зробити для того, щоб з'єднатися з цими, скажімо, деревинками. Ми їх дістаємо з глини. Тут вже є рівень підлоги, а ще там треба з'єднатися з тими. Ось такі то справи. На, на поді у нас. На поді у нас буде другий поверх.
Чули, що Радік нагадав? Що Альона дала наскільки більше.
Бачимо, що під цією, під цими планками такими дерев'яними ми бачимо м'яке, м'яку таку штуку, яка називається мінвата. Насправді є тут два слої. Отак. І нею вже укладено майже вся ця площа. А тут гарне сонечко і гарна погода. Чомусь була така думка, що у нас електрика зроблена по новим стандартам. Ця думка не витримує критики, дивлячись на такі з'єднання, які ми спостерігаємо ось тут. Вони вже трошки заховані під дощечками цими. Але, ой, але нечайно таке стається, і воно не залишається непоміченим уважному оку моїх майстрів і небайдужому господарю, який не проти прислухатися до того, що кажуть майстри.
Значить, що ми зробили? Ми дістали оці старі балки і до них з'єдналися цими новими. А далі вже вирівнявши на потрібний рівень, поставили так звані лаги, на котрих будуть вже кріпитися.
Звуки надо?
Нічого, все гаразд. Да. А вже буде битися підлога, але це вже буде рівень рівненький. Вже все буде гарно. От Сірік отак зараз виміряє, щоб все було відповідно стандартам. Молодці хлопці стараються. Я мушу це визнати. Кожен раз, коли заходжу сюди наверх, все міряють, все правильно збивають. До речі, отут виступало. Ця балка виступала, ми трошки його стисали. І з цього боку так само. Прийшлося зробити. І тут так же само. Не лякайтеся цих проводів. Їх треба буде просто по-новому все правильно скласти, буде все гаразд. Тут приходиться трохи піднімати, тому що під був нерівний. А ми вже кладемо під правильний рівень. Він трошки якби прогнутий був. І тут кусочками клітимо, щоб все йшло по призначенню. Посеред спеки раптом пішов дощ. Хлопцям прийшлося накривати. Там же вата поставлена. Вони швиденько це накривають, тому що як воно замокне, то буде недобре. А дощ реально йде. Дощу і треба, тому що така була спека. Але тут дивіться, що робиться. Дивіться, що тут робиться.
Тут вода. Цієї води не було, треба закрити оцим кислород. Дощ йде на подвір'я, змиває землю. Дуже приємно це споглядати. Вода стікає. Такі то справи. Це є серпень дві тисячі п'ятнадцятого. Як ви думаєте, що це за шум? Це іде дощ. І не просто так, реально йде. А тут сонечко світить. Прекрасно. Оце так дощ. Слава Богу. Тут лежав, дивився на зірочки. Сьогодні тут лежу і дихаю свіжим повітрям після дощу. Вірніше, під час дощу, тому що він зараз якраз іде. Оце класно. А це отака купка О С Б, яка має бути на підлозі. Отакі то справи. А отут була стінка. Подивіться, яка вона була, і попрощаються з нею. Тому що ми, <laughs> ми мусимо її забрати.
Ви можете лишити апендицит.
На жаль, ну що зробиш? Так і буде.
Хозяин, я хочу что-то спросить.
Тут в мене є один ініціатор. Отакі справи. Ми знімаємо тут.
Робітнику роби скоро. Щоб не було що знімати.
Зі сходами у нас тут вийшла проблема. Коридорчик має максимум метр сорок п'ять, може, всередині. І то, якщо стіни, там може метр сорок. І для того, щоб почати сходи чуть далі, і щоб тут був проход сюди, і щоб вийти сюди на сходи, і там на туалет поміститися, то треба не прямі сходи, сходинки робити, а такого плану. Трохи за...
З кутом з одного боку. Тоді ми виходимо на, на те, що сходи починаються звідсіля, тобто десь сантиметрів вісімдесят, починаючи від стіни, і вісімдесят від кута. І тут достатньо є, щоб піднятися наверх. Але це будуть складні сходи, каже Сірик, експерт у цих справах.
Ти мене знімаєш?